І як ліквідовують наслідки вчорашнього удару по самих Сумах, знає наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко.
Ось так нині виглядає основна адміністративна споруда Сумщини. Тут і міська військова адміністрація, і обласна військова адміністрація. Росіяни вгатили по центру Сум напередодні о тринадцятій тридцять. Були поранені четверо людей. Це і жінки, і діти. На щастя, от саме тут ніхто не постраждав, тому що був вихідний день і людей не було на роботі.
Спочатку прилітали шахеди, вчора також прилетів безпілотний літательний апарат. Зараз вибито вісімдесят вісім вікон, на місці працюють комунальні служби. Є чотири постраждалих, вони звернулися до закладу охорони здоров'я, це двоє дітей, двоє дорослих, і їм надали допомогу. Проходили люди поруч, відбувся вибух, і хотілося б зазначити, що через певний час почали звертатися.
Сьогоднішній ранок співробітники міської військової адміністрації почали не так, як завжди, це звісно. Тобто вони були на робочих місцях, однак вони займалися не тим, чим зазвичай. Вони збирали свої речі, вносили комп'ютери, дивилися, що взагалі вціліло у їхніх кабінетах. Ми поговорили з чоловіком. Сьогодні він займається зовсім, зовсім іншими речами.
Техніка ціла, маршрутизатори ціли, цілі, тому і раді. Зараз трішки приводимо приміщення. Після тих прильотів, що було раніше, то скло було раніше, це ми тут працювали, і вчора ж тепер приміщення ми зараз будемо приводити в порядок.
Також ми зустріли тут жінку, яка змогла зайти до одного з кабінетів і винести звідти жовто-блакитний прапор.
Він перебував в одному з кабінетів, в якому, на жаль, вибиті вікна, в якому, на жаль, скло знаходиться на підлозі.
За той час, поки ми говоримо, весь час лунає повітряна тривога, людей попереджає, що можуть бути нові атаки. Втім, багато хто не звертає на це уваги, а комунальники продовжують працювати.
Скільки вам такої роботи на тиждень доводиться робити?
Я не знаю. Как посылаешь, так и работает.
Це кожного дня таке в Сумах?
А?
Це кожного дня таке в Сумах?
Ну да.
Ну, от ви побачили, як комунальники вибивали скло з дверей для того, щоб співробітники могли потрапити всередину, і вони кажуть, що така робота тут взагалі у місті не припиняється.
Хотілося б знайти якусь статистику, зрозуміти, коли це відбувається, але, на жаль, все відбувається хаотично. Це і вночі, і вдень, і зранку, і на свята. Тобто, наприклад, самий масовий такий удар ракетний був це на вербну неділю.
Оскільки ми завжди намагаємося знайти якусь певну логіку, то, звісно, всі намагаються зрозуміти, чому ж росіяни б'ють по центру Сум. І, звісно, логіки знайти цієї абсолютно неможливо. Терору вже два роки, і от напередодні повітряна тривога тривала майже дев'ятнадцять годин.
З Сум Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Факти, I C T V, Марафон, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.